Зараз я йду на дошки Садху з мідними цвяхами. Для чого я це роблю? Для чого взагалі дошки Садху, практика цвяхостояння? Ну, це зміцнює імунітет. Це дійсно допомагає лімфотоку циркулювати краще в нашому тілі. Це певний виклик самому собі. Це корисно для здоров'я і це збирає увагу, збирає фокус, тобто дуже легко відкинути в сторону всі приманки, заманухи, відговорки, які заважають зробити тобі твердий, свідомий вибір на користь себе, зробити щось насправді корисне за межами того, що хочу, не хочу, комфортно моєму тілу чи некомфортно. Ти все одно відчуєш в своєму житті страждання і, як мінімум, легка закалочка допомагає нам ці життєві стреси, життєві складні ситуації прожити фух, легше. Так. І це допомагає зробити реально сильний вибір. Отут зараз бочка з водою. Е, на вулиці досить тепло, де десь одинадцять-дванадцять градусів вже, сонечко, але вітер. От. І водичка там не супер крижана, але вісім-дев'ять градусів є. І насправді дуже важко зробити цей вибір, коли я тільки встав з, з ліжка, о, сходив в туалет і зараз невеличку зарядку зробив. І це ще до зарядки, так скажемо, до прогрівки тіла, готовність зробити цей вибір і піти покупатися, <laughs> прийняти це омовіння з прохолодної води. Так, то вісім-дев'ять градусів це не нуль, не два, не три, але і не двадцять п'ять, друзі. Певний стрес є, тому я збираюсь, збираюсь силами. Що там по водичці? О, друзі, неприємно. А, прям залізти туди можна. Ух. Певна радість в житті вже присутня. І тепер, тепер що я роблю? Ось таке. Ух, ух. Ух, який важкезний тазик. Оп! Ух. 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 А, у. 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 Ху. Бадьорого життя, бадьорого настрою і хороших, свідомих, сильних виборів в своєму житті. Я навіть не уявляю відчуття, які будуть, коли водичка буде три градуси. Так ніби недостатньо.